Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава! Вітаю вас, мої дорогі друзі, родичі, сородичі, учні. Вітаю з величним святом. Овсень, Миробог, Світовид. Це одна з чотирьох найважніших точок кола Сварожого, нашого річного кола, кола Сонця. Ми маємо два рівнодення, весняне і осіннє, і два сонцестояння, зимове і літнє. І ось ми маємо нині, власне, оцей перехід, знову ж таки, від літа до зими. Ми маємо осіннє рівнодення, Овсень, Світовид, Миробог. В Білорусі кажуть багач. Навіть монета така є, випущена, власне, золотарем, і підписано багач. Там основні свята на тих монетах, вже давно вони випущені. І так і підписано Каляда, багач і так далі. І ось що для нас Овсень, що для нас Миробог. Це, власне, важлива точка року. Не просто важлива точка, а для варни витязів, управителів, так, то це ну, не просто підбиття підсумків року, так, як проведений господарський рік, а, власне, підготовка вже до наступного року, відповідно, це новоліття. І варна витязів, відповідно, так і рахує, власне, це новоліття. Що таке варни? Варна – це то, що людина чого вартує, чого вона варта, так, її якості душі, її життєвий шлях, дхарма, її призначення, покликання її, власне, смак життя, смак щастя. Ми маємо чотири варни, так? Маємо працівників. Ну, працівник – це якщо він, власне, йде шляхом, власне, духовного пізнання. А якщо він не йде шляхом духовного пізнання, то кажуть простіше, невігласи. Або ще простіше, так як, власне, нечистота духовна, вона проявляється в нечистоті фізичній, то їх, відповідно, називали смердами. Те, що смердить, невігластво, воно смердить. Воно смердить і в фізичному плані, і смердить в астральному плані. Є астральні запахи. Запах можна відчувати через скло, можна через стіну, а можна на відстані навіть сотень чи тисяч кілометрів. Ви налаштовуєтесь і відчуваєте, чим пахне людина, її думки, її дім.
Ну і добре, як добре, добре, якщо прекрасно. Працівникам їм смак щастя простий. Їм хліба і видовищ, як то говориться. Хліба і видовищ. Тож, відповідно, у них простий смак щастя і таке просте життя. Так? Їм треба сказати, копати звідси і довідси, так? І прийти проконтролювати. Бо якщо ви не прийдете і не проконтролюєте працівника, то він подумає, що це неважливо. Якщо це неважливо, то значить він може на цьому зекономити свій час свого життя, свої зусилля. Так? І тоді не варто на нього, власне, ображатися, казати, ти щось не доробив, а наша справа прийти і проконтролювати. Його справа зробити. Він тоді відчуває важливість своєї справи і тоді робить гідно. І, власне, не можна його навіть бригадиром поставити, тому що якщо бригадиром, то він вже, ну, це не його смак життя, це не його смак щастя. Він буде ламатися духовно і фізично, зрештою. Варна господарів. Це як піраміда соціуму. Варна господарів. Це смак життя вже інший, це смак життя вже в створенні, власне, матеріальних благ. Господарі або вісі. І, власне, це вони справді являються, скажімо так, матеріальною, економічною віссю суспільства, навколо якої, власне, структурується все, власне, соціум наш, так, громада. Ось. Тобто господар, він бажає щось створити, чи то виростити на землі, чи створити своїми руками. Він дбає спочатку про свою кишеню, як духовно росте, то він тоді дбає про кишеню своєї сім'ї, ще далі, своєї родини, свого роду. І ще більше, якщо він духовно розкривається, то вже дбає вже про більше і про більше, про матеріальне, власне, народу. Так? І, власне, смак його щастя в тому. Тобто хтось просто заробляє гроші, так? Гроші ради грошей. Це не є добре, не є погано, це просто смак щастя цієї варни, так? Створення матеріальних благ. Спочатку він чобітка собі на коліні робить, скажімо так, для себе і своєї сім'ї, а потім, як він вже росте вище, вище, набирається сил, то потім він вже бере собі учнів і робить майстерню, а потім ще більше, і воно розростається. Так? Таким чином він вже починає керувати, він вже починає управляти. І коли ті, власне, сили виростають більше, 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 то людська душа потім вже втілюється в тілі витязя. І витязь його смак щастя вже, власне, керувати, управляти.
Йому вже гроші матеріальні вже постільки-поскільки. Для нього на першому місці смак життя, смак щастя – це честь і справедливість, благородство, порядок. Порядок. Має бути все структуровано, має бути все впорядковано. Ось. Оце, власне, витязі мають сидіти в нас при владі, так? А там сидять господарі та ще й не нашого народу, чужородці. О, ну то, відповідно, вони тільки й думають про кишеню свого народу і свого роду, ну не нашу. І нас грабують, відповідно, так? І далі над тими всіма варнами це варна відаючих. Це знахарі, відуни, цілителі, повітухи, духовні наставники, так, це їх смак щастя пізнання, пізнання буття. Їм цікаво, як то все і в людському тілі, і в людській сім'ї, і між людьми, і в роді, і в народі, і на землі, і в зорях, і як то все, власне, діється. І смак щастя, смак життя відаючої людини – це пізнавати, набиратися знань і передавати ці знання. Спочатку він ще робить, так, а потім вже й не цікаво робити там обряди, а цікавіше навчити тих обрядів, навчити тих знань, передати це іншим і дивитися, як у них це виходить. І, ох, молодець, добре, добре, так робити, так, правильно, так. Ось. Оце, власне, варни, так, більш докладно почитаєте в моїх книжках, так. Введення в любомудрі теорія любові, практика кохання і любомудрія теорія відкриття смарагдових врат. Так? Там більш докладно описано. Для чого я вам про варни нині згадав? Для того, що, власне, є спори нині, коли святкувати Новий рік. Так? Так от, власне, що для кожної варни є свій відлік. І якщо витязі, то вони рахують, власне, новоліття по овсеню, по осінньому рівноденню. Тобто прийшов овсень, так, підбили підсумки господарського року, і, відповідно, ми бачимо, як ми перезимуємо. Так? Гідний урожай, гідно перезимуємо. Недобре вторгували, недобре посіяли, недобре зібрали, то вже питання, як ми будемо зимувати. Так? І, відповідно, тому на свято Овсеня береться, власне, громада, бере і приносить відуну, відаючій людині, приносить десятину, так? Десяту частину від свого урожаю, від свого заробку. Так? А відаюча людина, вже як у Велесовій книзі пишеться, бере з тої десятини десяту частину, то вже соте виходить, соте на Велесову, як пише Велесова книга.
І, власне, ото соти на Велесове він бере і робить з того громада коровай. І якщо коровай великий, значить в них великий урожай. Значить, гідно прозимують, значить добре, все гаразд. Так? А якщо, власне, маленький коровай і відаючу людину за ним видно, ну, то тоді, відповідно, значить, погано господарили, значить, князя треба виносити на палях, на вилах, проганяти. Геть. Погано, так? Ось. І, відповідно, нині ми також маємо зрозуміти, хто нами править і, власне, чи гідно править. Що у нас збільшується достаток, благополуччя, багатство наших родів, нашого народу, чи весь час підстригається як траву, так? Ось. Тобто це новоліття, власне, для варни витязів, так? А ми маємо варну відаючих, то для них, власне, більш потаємне цікаве, так? То, власне, Різдво коляди. Різдво коляди – це як 0 годин в добі, так? Північ. Північ, темна ніч, глупа ніч, як то говориться, однак це вже початок нової доби, нового кола, так, нового віку, так? Ну, а варна господарів, вісі, то, відповідно, коли починається агрономічний рік, коли починаються польові садові роботи, то й починається новий рік, звісно, для них. То тут для них, відповідно, новоліттям було, власне, весняне рівнодення. Або, як кажеться, Ярило Красний, так? От. Великдень Дажбожий. Ось так от. Тож, власне, оце відаємо і використовуємо ці знання. Коли ці знання використовуємо, то все нам допомагає, все навколо допомагає нам. Це неймовірно, коли йде от цей прояв в матеріальному, через матеріальне проявляється духовне. І це треба розуміти, і тоді ми розуміємо, що якщо ми в дусі, якщо у нас в душі все ладно, то й навколо ладно. І в тілі ладно. Тож наповнюємо свою душу силами богів рідних, так, ладуємося, приводимо до ладу, так, позбуваємося там всяких деструктивних програм, всяких там страхів, сумнівів і так далі, так далі, так далі. І, відповідно, будемо бачити, як змінюється оточуючий простір. Ось. Тож давайте нині, отак свідомо, з таким усвідомленням, ми, значить, починаємо святкувати наше свято, так? Овсення, миру Бога. Це знову ж таки, так, ми підбиваємо підсумки того, що відбулося, так? І, відповідно, кажемо, що ми хочемо позбутися старого, того, що вже віджило, того, що вже нам не потрібно, і ми відпускаємо його, так? І в нас залишається чистий досвід. Чистий досвід, мудрість. Мудрість, мудрість, досвід, це, власне, це Це основний багаж, так, і потім навіть якщо людина втратила матеріальне, так, вона швидко це може знову наздогнати, тому що досвід у неї залишився, і вона знову на рівні своєї свідомості, на рівні свого розуму, на рівні свого духу, енергії, вона знову це відтворює. І так справжні мільйонери, так, вони, навіть якщо їх просто закинути без копійки грошей кудись, як бомжа, в якусь країну, в якесь місто незнайоме, то він так чи інакше все рівно раз, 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 раз і знаходить собі місце, знаходить, як розкрутитися, і раз, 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 і вже за пару днів він вже зовсім на іншому коні. Отак. Тож досвід і мудрість. Ми дякуємо за досвід і мудрість і власне, відпускаємо старе відживши. Так? Ми дякуємо землі матінці за наш урожай, так? За наші плоди садів, полів. Дякуємо, дякуємо, дякуємо живі матінці, дякуємо землі матінці, дякуємо. І, власне, зустрічаємо Овсеня Миробога. Ну і знову ж таки, Овсень Миробог. Це свято, яке, власне, воно являється або на початку, або вже, як нині вийшло, то вже не зовсім на початку, ну, то все одно на початку, тому що цей період осінніх дідів, він почався того року, він почався 18, власне, вересня. 18 вересня почалися осінні діди. І, власне, Овсень, оце, власне, ну, як концентрація того періоду, так? Квінтесенція така. І ми, знову ж таки, дякуємо своїм предкам. Так? Цей період осінніх дідів – це дуже важливий період для зцілення карми свого роду і зцілення карми своїх предків. Тобто ми пригощаємо своїх предків, пригощаємо, власне, дякуючи, так, і аби позбавити їх якоїсь негативної карми, аби вони очистилися від таких кривд вільних, невільних, так, ми від їхнього імені пригощаємо богів рідних, предків наших світлих, так, ми пригощаємо рода Всевишнього. І даємо пригощення. Це і вода, і молоко з медом, так, масло, ну і наші обрядові пригощення, як то кутя, ну або там можна робити замість зерна практично таке, як кутя, рис, тільки з медом, з маком, з родзинками, так. І, або так гарно в кульку скачувалося, і тоді ті кулечки ми ставимо біля кумирів, біля образів, так, і біля наших дерев, дякуючи. Ось так от. І таким чином ми зцілюємо карму свого роду, зцілюємо карму своїх предків. І оце, власне, цей період того року почався, власне, 18 вересня, і завершується він 2 жовтня. 2 жовтня. Себто 1-2 жовтня ми маємо завершення того періоду. Дуже два важні дні. От в ті важні дні, знову ж таки, ми будемо і тут робити обряд, так, і ви можете собі самостійно вдома, можете з нами, так, і давати свої списки, знову ж таки, там, на промолювання своїх предків. Ось. І ми тоді тут пригощаємо і від їх імені богів. Так. Ну і крім того, ви можете весь той період, кожен день робити пригощення своїх предків і від своїх предків богів рідних. Так. Однак, власне, оці два останні дні, 1-2 жовтня, це найважніше, найпотужніші. Ось, пам'ятайте про це і, відповідно, ну, долучайтеся до допомоги своїм предкам, до допомоги своєму роду, аби роди наші від крив всяких вільних і невільних поочищалися та відродилися в силі й славі своїй. Ось так от. Ну, а хто подав списки на промолювання своїх предків, то, відповідно, ми тут під час обряду промолюємо їх, поминаємо і також від їх імені, власне, пригощення робимо. Ось. Тож, аби відродився народ наш у силі славі своїй, аби очистився від чужовір'я, чужородства, злодійства, брехні і невігластва, аби проявили ми себе справді як народ відаючий, як народ-лідер, народ-учитель, аби жили справді вільними і справді господарями на землі своїй, багаті і щасливі. Промовляємо, як і тисячі років тому. Кличуть світло рода Всевишнього. Жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю зціли, силою своєю наділи. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного слава живі матінці, слава! Слава живі, слава! Дзвон, дзвони. Лада й лада.
Леля, Лель, Полель, Ярило, Ярилиця, Любава, Любава, Лона, Ясна, Дана, Велес і Макоша, Рато, Сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського Дажбо, Рама, Орій, Колодій, Мамай, душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть, в силах любові, мудрості, кохання утвердіть, в заможності, благополуччі, багатстві і відвазі життя праведного в яві. Хай буде так.